Раді вас чути, пане Андрію, і хочемо з вами поговорити про творчість, про музику, про те, як вам вдається створювати її під час війни, і про, врешті-решт, ваш дебютний альбом, який має назву «Кожен сам собі країна». Днями, власне, дізналися, що ви оприлюднили цей альбом на загал. Отож, розкажіть, в чому його особливість і як довго ви його створювали?
Е, так, це правда. Ми з гуртом MAZEPA, це, це такий новий український гурт. Ми всього лише три роки як почали працювати над творчістю. MAZEPA – це моє прізвище справжнє. І от, власне, ми створили такий музичний продукт, проект, якщо так можна сказати. І впродовж трьох е, останніх років ми написали, на нашу думку, ну, багато таких цікавих пісень. Зараз, відповідно, дуже легко і дуже відчутно ми поділяємо наші часи на довоєнні і на післявоєнні. І так само в альбомі можна почути пісні і дуже легко відчути, які були написані до війни, в той момент, коли нас хвилювали якісь почуття, там, стосунки, тощо, романтика, якщо так можна сказати. А після війни вже якісь інакші пісні почали писатись після початку повномасштабного вторгнення, і, власне, кілька пісень в тому альбомі написані вже після цього часу. Тому це альбом «На злобу дня». Е, він, е, я думаю, що багато хто зі слухачів впізнає себе в тих піснях. Чогось мені так здається.
Пане Андрію, я коли листав щонайменше у Ютубі цей альбом, не побачив одноіменної пісні до назви альбому, тож хотів у вас довідатися, чому саме така назва і що ви нею намагалися донести до аудиторії, зокрема своїх шанувальників.
О, так. Е, я навіть здогадуюсь, чому ви не знайшли її. Тому що в альбомі вона називається абревіатурою ка ес ес ер. А так ми вирішили на альбомі не писати абревіатуру, а написати повністю розшифровану абревіатуру цієї пісні. І вона звучить так: «Кожен сам собі рішає». І ця пісня була написана ще до війни. Вона була написана під час ковіду. І тоді українці були закриті в до-, по, по домах. Вже ніхто не пам'ятає цього періоду, але були такі локдауни, була така двіжуха, що треба по два тижні вдома було сидіти. І всі сиділи в фейсбуках, і тоді звірство в цих соцмережах, поїдання один одного соціальне, якихось нереальних левелів досягнуло тоді під час ковіду. Тоді всі були погані, не було нікого хорошого і так далі.
І от, власне, тоді мені прийшли е, рядки на думку. Кожен сам собі рішає, тільки пам'ятай чисто, що якщо бажаєш зла комусь, ти сам зловмисник. Отакий от меседж. Виходиш з Facebook, спускай воду, тому що якраз в Facebook люди люблять, чомусь срачі більше люблять, чим, скажімо, щось продуктивне, хороше, позитивне і, не дай Бог, культурне. За це взагалі мовчу.
Пане Андрію, та і про решту пісень, от якщо вже зрозуміло, коли і про що написана ка ес ес ер, то про що решту ви пісень виконували, для кого і чим надихалися? От ви згадували якраз, що і вже після повномасштабного вторгнення частина з них написана, то, власне, як велика війна вплинула на на ваше письмо, на ваше виконання, можливо, на якусь переорієнтацію якихось орієнтирів, зокрема і в такому от музичному плані.
Е, так, ти дуже правий, що переоцінка цінностей відбулася колосальна, і мені здається навіть, що вона відбулася так в кілька разів. Одна переоцінка, потім переоцінка переоцінки. Тобто було дуже багато часу подумати, потреба була подумати над тим взагалі, що я рішаю, що я можу, хто я такий, і наскільки правильно є то, що я роблю. В ілюзіях я знаходжусь чи не в ілюзіях, наскільки я піддаюсь самообманам, наскільки то, в що я вірю, має підстави. От такі питання, вони мене постійно переслідували. От. Чому я хочу щось робити, воно приносить мені біль, а я роблю це далі. І от такі речі. Тобто дуже багато думок, переоцінок, власне, особистих відбулося. І тому вони, ці пісні, які написані під час війни, вони написані в такому форматі звернення, як діалогу, але я вже звер... але насправді я зізнаюсь в тому, що це я звертаюсь сам до себе. Це якраз от частини з тих діалогів, які пропливали в мене в голові під час цих процесів переоцінки, вони, деякі з них виливались на папір в такому от зверненні. І тому, коли слухач чує ці пісні, чує звернення так конкретно до нього, то це от ті пісні, про які я говорю. Так, тому, тому дуже повпливала війна, і на творчість, безумовно, повпливала вона. Це прямі впливи війни, виписані в піснях, отак я б сказав.
Андрію, а ви згадували, що формація ваша, ваш гурт створений відносно нещодавно, три роки тому всього лише, то якщо от вже так ретроспективно дивитися і аналізувати, що відбулося із вами, як виконавцем, і з вашими колегами, то як би ви охарактеризували діяльність гурту до повномасштабної війни і після? Часто можна просто, я розгалужу свою думку, часто можна почути думку, що е, повномасштабна війна – це, звичайно, велика трагедія, велике горе, але е, в контексті музики, творчості, культури е, це якраз той чинник, який може, е, навпаки, е, якимось е, слугувати стимулом для розквіту як особистості, так і врешті особистостей. Як на вас, от, як можна охарактеризувати оцей етап довоєнний і післявоєнний, і чи навпаки ну, не стали ви сильнішими якраз після того, коли відбулося двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року?
Дякую тобі за запитання. Дуже тонко і правильно воно сформоване. І найбільше мені сподобалось про формування особистості і особистостей. І от після двадцять четвертого грьобаного лютого двадцять другого року одною із, одним із усвідомлень, як зараз модно казати, інсайтів, було те, що якщо ти можеш впливати на особистостей, то це треба робити. Треба не втикати, треба не сидіти вдома, бренчиш на гітарі, ніхто про це не чує. Щось хочеш сказати, але не говориш про це. Щось готуєш, але е, ніхто про це не знає. От. І тому, якщо ти хочеш впливати на соціум, а якщо ти хочеш впливати на культурний соціум, консолідувати його, а я дуже хочу це робити. Я відчув цю потребу в собі дуже чітко, і це моя конкретна ціль. Тому треба тепер не втрачати час. Чомусь ми е, три роки існуємо, але альбом тільки зараз, на другий рік війни, видався.
Так, так.
Ми усвідомили, що не, не треба гаяти час. І якщо є можливість повпливати на ці особистості, я, наприклад, ще один мій із елементів впливу на особистості – це я, моє викладання в коледжі. Я вчу студентів, вчу молоде покоління тому, що я би хотів, щоб мене вчили, коли я вчився. От. І це дуже прикольна практика. Ми з ними дружимо, ми собі практикуємо, вони вчать пісні, вчаться реально, реальності. Тобто я е, теж таким чином, я сподіваюся, впливаю на, позитивно впливаю на майбутнє свідомостей українців. Отак, я б сказав.
Андрію, цікаво, от ви говорите, що, зокрема, Тим, кому ви викладаєте, вони вчаться реальності. Якщо говорити про музику і про те, який зміст кожна із пісень може нести, то наскільки ви вкладаєте у свої твори ту реальність, яка з нами відбувається, а можливо навпаки, наскільки намагаєтеся її завуалювати або ж відмежуватися від неї?
Хм. Е, тут, е, якщо говорити про реальність попередньої моєї відповіді, то я мав на увазі в контексті такому, що я намагаюся дати їм прикладні речі, ті, які знадобляться музикантам в реальності. В реальності. Тобто, зазвичай, на жаль,
Так, я це розумію, але... Так, так, Андрію, я це розумію, але якщо е, говорити саме про пісні і про ну, ваш оцей дебютний, зокрема, альбом, то наскільки от е, там закладено саме е, то, того життя, яке ми зараз проживаємо?
а, е, ну, тут мені просто відповісти, тому що я от зараз як з тобою спілкуюсь і в такій самій манері і пишу пісні. Не в художніх образів, е, глибоких там метафоризмів якихось, е, е, так, то їх немає. Насправді, я, я їх не використовую, тому що говорю про реальні речі, про те, що точно усвідомлене, точно відчути, точно зрозуміле. І я ще й стараюсь його говорити так, щоб воно було ще більш зрозуміле. Тому е, мені здається, я сподіваюся, що це, що ті речі, які я говорю в піснях гурту MAZEPA, вони є прикладними. Абсолютно. Як в пісні ка ес ес ер, яку ми згадували, що я шарю, що може багато чого злити, але як би там не було, трохи ширше брови і м'якше скули, бро. Ну, от така проста порада, яка теж може змінити життя багатьох людей.
Так, проста, але водночас дієва. Андрію, я на початку, коли відрекомендовував вас, сказав, що ви лідер гурту MAZEPA, але була спокуса у мене на початку все-таки сказати, можливо, суб'єктивно, лідер рок-гурту, то от, власне, як ви самі себе позиціонуєте?
Е, знаєш, рок-гурт. Я теж позиціонував гурт MAZEPA як рок-гурт. Коли ми почали писати музику, я почав писати пісні, і я таки думаю, оце буде рокішник, оце буде круто. І, значить, написав я, там, наприклад, вісім пісень чи сім, щось таке. І показую їх перший раз гітаристу своєму, Мусі, Муха Мухіч, гітарист, легендарний чувак, він грав в гурті «Тартак», дуже відомому, грав в гурті «Бумбокс», оті всі пісні, які ми дуже любимо, з мелодійними гітарами, переборами і так далі.
Угу.
То це все Муха. І зараз він грає в гурті MAZEPA.
І я, значить, показую, покликав Муху в студію до себе і показую йому, е, яку я музику написав. І він послухав і каже: круто, чувак, круто, це дуже кльовий хіп-хопчик. І я кажу: що? Хіп-хопчик? Який хіп-хопчик? Я з хіп-хопчиком зав'язано давно. Я думаю, що це рок. Він каже: ну це все, що завгодно, точно не рок. І ми зрозуміли, що ми можемо грати музику, і це зовсім не важливо, що кожен з нас про неї думає, тому що це стиль, це така непродуктивна надбудова. От. І ми вирішили, що якщо ми зараз будемо прив'язуватись до якогось стилю, то загубимо самобутність. І от в альбомі можна почути пісні їх в дуже різних стилях. В дуже різних стилях. Там є реггі, там є рок, безумовно, він там є, є навіть диско, якщо хочете, є, да, там, там почуєте ці стилі, і це така компіляція, вона нам подобається.
Так, так.
Але що стосується стилю, в якому грає гурт MAZEPA, е, мені сподобалось, є такий артист у нас Зикома Кома, я думаю, ви знаєте його, багато глядачів знають. І він е, колись почув нашу оцю полеміку навколо стильову з музикантами, а ми в нас разом були в студії з Комою.
Мгм.
І він прийшов і каже: що ви паритесь, мужики, ви граєте в стилі українське бароко, ви ж MAZEPA. І ми такі: окей, так і сталося. І ми притримуємося такої концепції, що наш стиль, якщо його вже і треба якось означити одним терміном, то це українське бароко.
І це, я так розумію, е, в певній мірі така е, вольність, така свобода і в стилістиці, і в жанрі, і загалом у виконанні, так?
Так, так, це незалежність, в тому числі стильова. Тобто ми точно не намагаємось попасти в якийсь із існуючих форматів. Тому що ну, я, я, не, я навіть як музикант не можу сказати, що якісь формати існують зараз. Наприклад, колись, ну, там, двадцять років тому були якісь такі багато субкультур, то були панки, то хардкорщики, то емо, то якісь там ці. Зараз вже зовсім якісь всі рамки стерлися. Поп-артисти виступають на рок-фестивалях, реп-артисти отримують попсові там премії, е, хтось, ну, все, все, коротше, перемішалось. От. І тому відповідати якимось, якимось із цих перемішаних стилів чи форматів, ну, це, по-перше, важко, а по-друге, як на мене, і не потрібно.
Так, і це, і це чудово. Андрію, е, Щойно ви згадували про Андрія Муху, це, я так розумію, Муха його прізвисько, а справжнє прізвище Самойло, можливо, помиляюся із наголосом, але сподіваюся, що ні. То якщо говорити якраз про те, хто забезпечує діяльність гурту, окрім вас і пана Андрія, то хто в цьому вам допомагає і наскільки вас, скажімо так, масштабний, якщо не не дивитися на саму картинку, то от масштабний колектив, хто його забезпечує діяльність?
Е, дуже гарне запитання, тому що дійсно за кожним колективом має бути команда з людей, які відповідають за ті чи інші напрями. І тут можна їх розділити на творчі напрями і нетворчі.
Так.
Якщо говорити про творчі напрями, то е, в нас процес такий. Е, е, я пишу пісню зазвичай, або коли ми разом на студії збираємось, ми якось джемимо і створюємо якісь такі там так звані демки, риби, там, ну, такі заготовки. І в нас, до речі, безліч їх, такий в нас цікавий чат є свій, і ми не ділимось там кучою ідей, все, обговорюємо. І з того часу від часу виходять пісні. Але, е, ну і допомагають мені хлопці мої, безумовно, окрім Мухи, барабанщик Вова Костик. Це чувак, з яким ми виросли в Тернополі з самого дитинства разом. Наші батьки дружать, і ми з пеленок з ним все життя в музиці, все життя в тусовці. І тому це така у нас безумовна ритм-секція. Я граю на бас-гітарі, він на барабанах. Муха на гітарі і саксофоніст Паша Гудзів. І була така легендарна група в Україні Вася Клаб, і він там грав на саксофоні. Тобто я в групу взяв чуваків, фанатами яких я був на той момент і залишаюсь до сих пір. І це такий прикольний ейч ар-підхід. І вони всі погодились, і тому нам вийшло створювати гарну музику. От. Окрім того, в всіх процесах організації, там, концертної діяльності, наприклад, і так далі, я дуже добре розбирався, бо раніше, до гурту MAZEPA, я займався цими процесами як продюсер в інших колективах. І це була моя робота, бути саунд-продюсером, організатором концертів, фестивалів, технічним директором і так далі. Тобто, з цієї точки зору, мені це було дуже добре відомо. От. І зараз, вже тепер, коли ми випустили альбом, коли ми хочемо комунікувати, то само собою повинна бути якась е, піар-служба. Це повинні бути люди зі світлими головами, їх теж треба знайти. І мені пощастило, я знайшов, е, знайшов таких людей, які розуміють, що я хочу сказати, допомагають мені в цьому. Тому що тут мова йде про допомогу. Тут мова не йде про, ну, про якісь такі е, В творчості взагалі мова не йде про холодні такі чисто комерційні стосунки, так? Тобто тут завжди треба враховувати якісь інтереси, меседжі, е, ситуації, сприятливість обставин, тобто дуже багато таких форм-факторів. І тому знайти людей для роботи з артистом це ще складніше, чим знайти їх, наприклад, там в якусь ай ті-компанію. От. Тому так, ціла ком-, ціла команда працює, ми створюємо якось контент, пишемо музику і, і продовжуємо. Продовжуємо. У нас дуже багато планів. Ми зараз видали альбом, нас багато відговорювали, казали, що видайте по одній пісні, видавайте. Всі артисти видають по одній пісні, сінглами, сінглами. І я кажу, а що ж тоді робити з тими піснями, які вже написані, які я хочу далі релізити? І якщо я зараз цей альбом, одинадцять пісень буду сінглами релізити, то це на два роки релізів. Да? Тому хочеться чим побільше показувати людям, чим побільше з ними взаємодіяти. І ну, ми на такому шляху, коротше, і з такою командою. От так воно зараз в нас, воно відбувається зараз.
Про плани обов'язково зараз поговоримо, але перед тим не можу не запитати, от ви цікаву таку річ згадали, що раніше ви були технічним директором, організатором якихось подій музичного спрямування, саунд-продюсером, а зараз ви, власне, виконавець. Я розумію, що певні функції ви виконуєте, організаторські, саунд-продюсерські, технічного такого характеру і зараз, але все-таки оце амплуа виконавець, воно теж додає окремих обов'язків. То в цьому контексті хочу сформулювати своє запитання таким чином. Наскільки і коли саме відбулося, народилося це почуття, що ви хочете творити вже як, скажімо, такий незалежний, повноцінний виконавець, автор, який безпосередньо виходить до загалу і в такий спосіб комунікує із аудиторією?
О, я пам'ятаю дуже чітко цей момент. Я приїхав в Тернопіль, в Києві закри... Київ закрили на локдаун. Всі студії, всі підприємства, все було закрите. І я не міг потрапити на свою власну студію, тому що там була печатка, тоді е, ці всі, як, ну, коротше, пам'ятаєте, що було? Всі двері хлоркою промивали, всяка така ерунда, всі, коротше, все закрито, опечатано, маски, шмаски і так далі. Це був такий серйозний е, удар. І я приїхав е, в Тернопіль, бо в мене тут є теж студія.
І розумію, що все, телефон не дзвонить. Всі артисти, всі проекти зупинились, всі заплановані концерти помножились на ноль, всі тури відмінились, і е, всі культурні проекти, які там якось підтримувались, вони теж зупинились. І я відчув абсолютний інформаційний вакуум. Тобто е, така тиша, вся, як ніби з мене спав якийсь панцир, коротше, такий. І появився час. І, і, і далі залишилось вирішити, на що цей час. Ну, зрозуміло, на творчість. І от якось я так сів і почав писати пісні. Чесно зізнаюсь, я ще не знав, чи я пишу їх собі, чи пишу, може, комусь із артистів. У мене було бажання, у мене навіть і до сих пір є такі е, думки, деколи так руки чешуться, я бачу артиста і думаю, блін, йому би так підійшла отака от пісня, чи, чи там артистку бачу. І думаю, їй би отака підійшла. І в мене і виникає, звичайно, не доходить до результату, але виникає внутрішнє бажання написати їм таку пісню, яку я собі там накрутив. Так от, почався ковід, все відпало, всі замовкли, я сів і почав писати пісні. І вже на пісні третій я зрозумів, що стоять, це мій проект, це мої пісні, це, ну, це я. Кому, хто їх може заспівати? Ніхто, напевно. Може, хтось і може, але я вже не захотів їх нікому віддавати. А тим більше продавати. От. <laughs> Тому така справа.
Зрозуміло.
От
Так, Андрій, ну і про плани, звичайно, е, теж е, хочеться більше довідатися, е, що в найближчому майбутньому, а можливо і не лише найближчому, плануєте реалізувати, і що це має бути?
ми, ми плануємо, що? По-перше, напевно, в осені, ці, цієї осені ми поїдемо в турчик. Ми вже їздили, до речі, в кілька турів, таких невеличких, клубних, скажімо, турів. От, е, і, можливо, осінню поїдемо в такий тур. До того часу хочемо після, після нашого альбому, ми його тільки ж позавчора випустили, це новий реліз, і є ще багато роботи над тим, щоб його популяризувати. У нас є кілька знятих кліпів уже на пісні з цього. О, до речі, глядачам розказую таємницю вашу, що в нас є кілька знятих кліпів на ці пісні, в тому числі на пісню «Кожен сам собі рішає». І от ми їх впродовж найближчих там місяців обов'язково покажемо аудиторії. Окрім того, є ще пісні, тобто точно осінь, точно зима будуть багаті на релізи від нас. Можливо, навіть якісь епішки, але кілька пісень ви точно почуєте. Е, ну, тому ми працюємо. Коротше, працюємо над творчістю. Зараз дуже проглядається зміст в тому і відчувається потреба.